Наукова формула виникнення нових видів живих істот. Звідки появилися люди? Дарвін доводив, що людина пішла з тваринного світу. Противники вчення Дарвіна звернули увагу на те, що не було знайдено повної і достатньої картини переходу від людиноподібних мавп до людей. Не знайдено достатніх викопних решток, які могли б підтвердити даний перехід. Якщо такі рештки були, то куди вони поділися? Не знайдено також повної картини викопних решток перехідних видозмін між стабільними видами тварин також. Відповідь полягає в тому, що етапи переходу від одного біологічного виду до другого і аж до теперішньої людини відбувалися досить швидко. Внаслідок викопні рештки не могли достатньо накопитися за такі короткі проміжки часу в історичному масштабі. Але для даного переходу потрібні були особливі умови наявності вільних площ. В блозі «Стрибки еволюції» я дав відповідь про причину цих умов. Тепер я виведу формули необхідної вільної площі S велике для утворення нового виду та часу T велике, протягом якого утворювалися нові види живих істот. Відомо, що при сприятливих умовах організми розмножуються у геометричній прогресії. Я рахую, що між обома суміжними стабільними видами існує певна кількість генних спадкових змін N. Стабільні види – це види, які в конкретних реальних умовах можуть існувати протягом тривалого часу у боротьбі з іншими видами без істотного зменшення кількості особин даного виду. Окрім цього, існує постійне число А дорівнює констант, і воно, вважаю, однакове для всіх живих істот. Визначає воно кількість живих істот А, необхідних для проходження в природному стані однієї генної спадкової зміни в одній із будь-яких А живих істот.
Вводимо час Т мале. Це час, необхідний для розмноження однієї видозміненої особини або пари особин до кількості А особин. Тобто через час Т мале кількість видозмінених особин мутантів досягає такої кількості, коли в одній із них проходить слідуюча генна спадкова зміна. Звідси час утворення нового виду становить Т велике дорівнює Т мале помножено на N. Тобто при сприятливих умовах час утворення нового виду Т велике дорівнює добутку N кількості необхідних генних змін для утворення нового виду, помножене на час Т мале, час, необхідний для розмноження від однієї пари або особини до кількості А особин, тобто часу, протягом якого проходить одна генна спадкова зміна. Або, іншими словами, видозмінюваний вид буде n раз розмножуватися від однієї особини або пари до кількості А особин в геометричній прогресії. За цей час у проміжних видах пройде n генних спадкових змін і утвориться новий стабільний вид. <clears throat> Для утворення нового виду буде необхідна вільна площа S велике, яка дорівнює S велике дорівнює S мале помножено на А в n степені, де S мале – площа, необхідна для життя однієї особини або пари. А в n степені буде кількістю мутантів всіх ступенів, коли на кінець може створитися новий біологічний вид. Вільна площа повинна бути достатньою, щоб вмістити всі видозмінені особини, які будуть розмножуватися протягом всього те часу, те велике, в геометричній прогресії. Я не ставлю під сумнів теорію Чарльза Дарвіна, але у картині, описаній Дарвіним, еволюція могла проходити за дуже складними схемами. Часу для проходження еволюційних змін потрібно було б набагато більше, можливо, в сто, тисячу або навіть в мільйон раз більше. Де ж могли братися такі немалі вільні площі, використані в моїх доведеннях? Вони могли бути тільки тоді, коли земля ще не була заселена, або утворитися після катастроф, які проходили на землі.
Без наявності вільних площ еволюційні зміни значно затягнулися б. У моїх блогах ви можете також узнати, що катастрофи прискорюють якісний розвиток, біологічна еволюція людини закінчилась і далі не може проходити. Еволюція проходить дещо інакше, ніж відкрив Чарльз Дарвін. Наукове пояснення відсутності викопних решток перехідних видів живих істот. Причина зупинки біологічної еволюції вищих організмів. Наукову формулу виникнення видів живих істот. Без катастроф не буде розвитку. Нову теорію біологічної еволюції. Катастрофи створюють вільні простори, які необхідні для біологічної еволюції. Дякую за увагу. Прошу підписатись на мої блоги, ви будете отримувати все нову і нову інформацію.